Всім привіт! Я знайшов спосіб, як заробити на своїх яйцях Rich-Birds. Це онлайн-гра з виводом реальних грошей. Купляйте собі пташки, продавайте знесені ними яйця за срібло і обмінюйте його на реальні гроші. Я знаю, що подібні проекти можуть визивати сумніви, але Rich-Birds працює вже більше двох років і старанно виплачує гроші своїм гравцям. Так, я вже зареєструвався у цьому проєкті, зараз вам трошки щось розкажу. При реєстрації нам дається бонус в тисячу серебра, можете тут бачити. Так, входимо в аккаунт. Вводимо емейл, пароль. Підтверджуємо, що ми не робот. Так, так, вуличні знаки. Так, вход в аккаунт. Я зареєструвався тринадцятого десятого. Так, і дії. Так, на рахунку у мене вже три тисячі дев'ятсот серебра для покупок. Так, нажимаємо «Купить птиць». Бачимо, тут ви можете за тисячу серебра купити одну зелену пташку. Потім, відповідно, підзбиравши певну суму, купляєте жовту, коричневу, синю і найбільша це червона. Вона вартує п'ятдесят тисяч серебра і несе вісімдесят тисяч яєць в годину. Також у нас є функція як безплатні птиці. Тут вам дається завдання. За це, наприклад, завдання ви получаєте тисячу серебра. Відповідно, за цю тисячу ви зможете купити ще одну зелену пташку. Так, також у нас є ежедневний бонус. Тут ви протягом один раз в день, один раз двадцять чотири години можете получати бонус від десяти до ста п'ятдесяти серебра. Так, ще є ігрова зона. Тут ви попадаєте на лотереї, рулетки різні. Так, на серебро. Недельные лотереи. Тут вам показуются лотереи. Недельные лотереи могут принять участие, которые пополняют баланс. Ну, за початку я вам би не радив поповняти. Ну, це ж варто треба. Ну, максимум можете на п'ятсот рублів поповнити. Ну, якщо ні, то хватить і тисячу, наприклад. Зараз ми нажимаємо поповнити баланс.
Так, якщо ми поповняємо на сто рублів, нам дається десять тисяч серебра в подарунок і одна тисяча серебра за використання Payeer кошелька. І ми получаємо одну зелену пташку в подарунок. Наприклад, якщо ми поповнимо на тисячу серебра, нам дасть сто тисяч серебра для покупок, десять тисяч використа... серебра для вико... за використання кошелька Payeer. Так, і плюс двадцять п'ять тисяч серебра по акції нам дається. Ми получаємо два білета, щоб крутити рулетку в ігровій зоні. Також нам дають три зелених пташки і вже дві жовтих. Бачимо. Так. Що вам ще розказати? Ага, заходимо на склад яїць. Ну, я збирав пару хвилин тому. Бачимо, у мене є одна жовта пташка і три зелених. Так, нажимаємо «Собрати все». Звичайно, для, для початку це є дуже мало. Так, продажі яїць переходимо. Продать все. Це є дрібні копійки. Так. Всю суму, яку ви получаєте на вивод, я радив би вам переводити в суму для покупок. Так. Щоб швидше заробити на іншу пташку. Бачимо, я вже собі збираю на ще одну жовту. Ну, ніби все я вам сказав. Дякую за увагу, всім па-па.